Ремонт двигунів внутрішнього згорання потребує професійного обладнання, яке коштує десятки тисяч доларів за одну одиницю обладнання. Нам потрібно мінімізувати затрати на реставрацію деталей і робити деталі з допусками, які надає завод-виробник. Базовий ремонт – це реставрація головок блоків циліндрів, гільзовка блоків циліндрів, реставрація опор колінвала і розпредвала. Всі інші деталі недороговартісні і їх замінюють на нові. Основна проблема при реставрації опор колінчатого вала – це розточити шийку, коли ми її наплавили. Коли провертає вкладиші, шийку опори колінчатого вала вигризає, потім її потрібно розточити, щоб наплавити і розточити в розмір. Розточити – без проблем, наплавити – без проблем, а розточити в розмір наплавлений сплав – проблема номер один. Тоді в нас йде нерівномірна розточка, йде вібрація, а вібрація – рушійна сила, яка починає здвигати блок і борштангу. Не можна добитися геометрії шийки, паралельності між опорами. Наша новітня методика дозволяє розтачувати шийки в опорах колінчатого вала. На сучасному обладнанні борштанга кріпиться в опорах, які стоять за блоком. У нас вони стоять в блокові, борштанга нікуди не зсунеться з осі, так як вона на втулках, в опорах блока. Обкатку нам робити не потрібно, так як борштанга базується на втулках, а втулки базуються в опорах колінчатого вала. Нутромір наш міряє без зняття борштанги і прискорює нашу роботу. Далі ми знімаємо борштангу, ставимо колінчатий вал, перевіряємо осьовий люфт і дивимося, що вал крутиться легенько. Це означає, що в нас є паралельність шийок і геометрія шийок. Проблема номер два, коли потрібно зробити реставрацію тільки однієї опори. Під час дефектовки двигуна була виявлена тріщина в бугелі. Потрібно замінити бугель на другий і підігнати його по розміру до опори колінвала. Так як двигун сучасний, БУ запчастин на нього немає. А такі запчастини, як бугеля, також немає, бо вони йдуть тільки з блоком. Прийшлось виготовляти бугель і підганяти його до блока, не реставруючи опори колінвала, всі інші. Так як е, нам не потрібно виставляти борштангу, і при обробці в нас борштангу нікуди не відхиляє, бо опори стоять близько одна до одної. У нас зараз немає ніяких проблем, щоб зробити реставрацію тільки однієї опори. Євро п'ять, Євро шість, Мани, Дафи. В них йде одна і та сама проблема. Під час перегріву двигуна геометрія опор колінчатого вала починає мінусувати.
А так як постіль ломана, вона реставрації не підлягає. В даному випадку нам потрібно просто розточити цих декілька соток, які мінусують. Для цього в нас йде проставка під різець, яка дозволяє зробити менший виліт різця. Точно такий самий нутромір, але який бігає під більші діаметри. Значить, ми додали, розточили, поміряли, побачили, скільки нам потрібно ще додати до різця, додаємо і розтачуємо. На відео ми додавали близько десятки для того, щоб показати, яким способом додається різець. Пройшли, поміряли, побачили, скільки треба додати, пів сотки, сотку додали, пройшли ще раз. Коли нам потрібно розточити декілька соток, ми проходимо в декілька етапів. Значить, по колінвалу ми перевіряємо його на прогин, чи він не кривий. Далі йде під, на поліровку і під стандартні вкладиші вже буде йти на зборку. Якщо попадається робота нестандартна, така як загільзувати корпус коробки, загільзувати посадочні місця під підшипник, нашими приспособами також ми її можемо зробити. В даному випадку у нас корпус від трактора Х Т З. Значить, тут була реставрація з зубилом і молотком. Нам потрібно розточити посадочні місця і завтулити чугунними гільзами. З однієї сторони у нас буде стопор, який стопорить втулку, а з другої сторони у нас стакан, де діаметр бурта стакана буде більший за нашу гільзу. Ставимо ми нашу борштангу. Борштангою виставляємося до п'яти соток, так як геометрії по самому отвору немає. Еліпсність йде до десяти соток. Ми виставляємося більш чим точніше з двох сторін і з однієї установки будемо розтачувати одну і другу сторону, потім гільзувати гільзами і їх будемо садити на клей, який називається Loctite шістсот двадцять. В гільзі у нас йдуть насічки, які мають товщину п'ять соток. Це для того, щоб коли ми промасним клеєм будемо запресовувати гільзу, клей буде уходити, забиватися в насічки і буде вже тримати між гільзою і корпусом. Обов'язково поверхність корпуса ми обезжирюємо і гільзи також. Через сорок вісім годин наш клей висохає і вже можна буде збирати корпус. Сподіваюся, вам сподобалась моя розробка. Всім дякую за увагу.